Шановні колеги, хвилинку уваги, шановні народні депутати! Ви знаєте, я хочу вам нагадати, зараз оцей весь цирк слухає вся країна. Коли Голова Верховної Ради 5 разів вас умовляє проголосувати без перерви, голосувати, працювати. Я хочу вам сказати, хлопці і дівчата, мільйони людей шукають собі роботу, щоб заробити собі кусок хліба. І якби їх умовляли працювати без перерви, я думаю, що вони б із задоволенням працювали без перерви, бо їм немає за що свої сім'ї годувати. А ми з вами, нам треба умовляти 5 разів, щоб ми з вами 2 години не пішли на перерву. Я прошу Голову Верховної Ради поставити ще раз на голосування. Депутати від так званого "Опозиційного блоку" не голосують, хай виборці їхні знають, як вони хочуть працювати. Давайте проголосуємо працювати без перерви. Мільйони людей не можуть взагалі працювати, бо в них нема де працювати. Працюємо!